Сьогодні, з нагоди третьої річниці з дня визволення міста Буча, Державна спеціальна служба транспорту отримала 50 FPV-дронів для виконання бойових завдань в зоні бойових дій.
Безмежні слова вдячності за вашу сміливість, хоробрість, силу духу, загартованість і мрію. Мрію, яка вела вас до звільнення від окупації, від тих страждань, які завдавав ворог з бажанням забрати життя у мирного населення. Я дякую вам за те, що продовжуєте боронити, за те, що наближаєте з кожним днем нашу велику українську перемогу.
Ми всі в Бучі, на Київщині, в Україні, допоки не настане та переможна радісна мить справедливого миру, ми зобов'язані 24/7 підтримувати сили оборони. Акумулюємо наші зусилля і робимо той внесок, який допоможе вам вистояти і перемогти. Тож, дякую вам, слава вам і слава Україні!
Ми дякуємо за постійну всебічну підтримку Державній спеціальній службі транспорту.